Добрий день, шановне панство. Сьогодні буде відео про моїх бройлерів. Сьогодні 10-й день. І, ну що, підсумки які. З 10 бройлерів у мене на даний момент бігає по клітці 9. Один відійшов. Стан їх, ну, вони активні. Дивіться, як я вже високо поставив відносно того годівницю, вже, напевно, 10 сантиметрів від верху, що, бачите, вони головками дістають, навіть не знаю, чи менше дістають. Ну, але дуже багато корму, ну, багато, небагато вони розкидають. Я спеціально мав велику таку плитку, бачите, підстелив плитку, вже їм не стелю, буду зараз підкину їм ще соломи, вон вони кучкуються біля лампи. Лампу поміняв на чуть меншу. О, дивіться, от одного, от він по того має рідкий кал, як з тим боротися, я не знаю. П'ють, дав ще раз їм сьогодні, ну і вчора, і сьогодні то його антибіотик. Не знаю, поможе, не поможе, ну але живуть, але такого росту не мають. І зараз я їх хочу зважити. Сьогодні, так як 10-й день, в принципі, вага бройлерів має бути 256 грам, то відповідно до інтернетовської, то його, до інтернету даних. І фактично зараз я частину возьму, попробую хоч два великих зловити, два малих, щоб ми могли порівняти їхню вагу і подивитися, як вони в мене ростуть. Ну що, маю посуду для зважування. І зараз буду по одному важити, будемо дивитися. Попалося, напевно, одне з великих. От. 210 грам. 160 грам. 220 грам. 180 грам.
І 145 грам. Ну що, маємо, напевно, ну, маємо то, що маємо. В принципі, самі бачили, вага від 145 найменше, напевно, таких два є, бо тут ще одне незважене маленьке є. Було. Далі 180 грам. Ну і два поза 200. Ну, бачите, відстають. Відстають дуже конкретно. Ну, найбільше відстають, а ті менші взагалі. Ну, але що маємо, то маємо. Буду годувати, вже трошки заспокоюся. Добре, що вони живуть. Ну, але кал в них не здали. І, значить, є якась хвороба. Як з нею боротися, не знаю. І зараз вони, от тут ще є десь пів літри того, як він називається, антибіотика. Потім буду щось давати, пробіотик. І подивлюся, вичухаються вони, не вичухаються. Саме основне, щоб вони мені дожили і щоб було все добре. А який результат буде, будемо бачити, буду вам показувати. От страха є то, що кал не здали, значить, вони по-любому рости добре не будуть, поки не нормалізується їхній кал. А якщо, то вони живуть тут, і по-любому той розносчик інфекції може перейти, не може перейти, а й перейде, бо вони, кури є кури, вони клюють кал чужий, і що зробити? Не знаю, що, от пробую, і вчуся, і все. Дякую за увагу, бо до побачення, всього найкращого.